Добрий день всім, хто полюбляє порцеляну. Ви на каналі Фарфорія Talks. Сьогоднішнє відео буде присвячено темі кохання. Відео буде виходити в день річниці нашого весілля з моїм коханим чоловіком. Отже, буду демонструвати вам фарфоровий набір, який називається «Кохання». Випускався він на Коростенському фарфоровому заводі, і наклад його був всього 30 одиниць. Досить рідкісний. Отже, ви бачите блюдечка такої незвичної форми з сердечками, деколька, штамп, з золотом, досить багато. І дуже цікава форма. Далі йде 6 кавових горняток з такою чудовою, гарною деколью, обличчя дівчини, закоханої, молодої, закоханий погляд. Кружечка має з однієї сторони деколь, з іншої знов-таки сердечка. Зручна ручечка, дуже чашечки такі тендітні, досить великого об'єму, як для кавових чашок. І гарна така полива, біла порцеляна, дуже гарні. Далі в наборі йшла цукорниця. Дуже гарної форми, рельєфна ручка, оздоблення золотом, тримач гарний, на кришечці троянди, квітка кохання і пристрасний погляд жінки, закоханої жінки, або, як говорили, дівчина, що вистрілює очима. Гарна деколь, дуже подобається мені. Далі йшов вершківник. Також форма рельєфної ручечки, оздоблення золотом. І тут вже більш пристрасний погляд, більш сексуальний.
який говорить про кохання. З обох сторін різна деколь, дуже витончена така, гарна. Далі йшла ваза для квітів в наборі. І ваза мала більш сексуальну деколь. Ось така дама, яка запрошує на інтим. А тут ще більш інтимніше фото. Ось така вазочка. Слідуючий був кавник. Кавник досить великий, оскільки кружечки великі, горнятка. І ось такий кавничок. Кавник також цікава ручка, оздоблення золотом, сердечка і чудове жіноче тіло. З однієї сторони, а з іншої ось така неперевершена краса жіноча. В наборі йшло також блюдо. І на все блюдо була ось така чудова деколь. Подивіться, яке воно чудове, форма незвична і деколь. І це все про кохання. Також хочу продемонструвати кружку, яку замовляла моя мама для мого чоловіка. Вона дуже любить зятя. І кружка була зроблена на замовлення. Підпис. І подивіться, будь ласка, яка чудова, незвична деколь. І це все порцеляна. Це набір, присвячений коханню.
Ось таке відео. Дуже вдячна всім, хто дивиться мої відео, коментує. Дуже хочу, щоб ви підтримували україномовний контент на YouTube канал, YouTube. І заходьте, подорож продовжується. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!